Наші краяни не лише готуються до чергового волевиявлення, але спільно з активістами, об'єднаними у різні громадські організації, ретельно вивчають партійні списки та біографії мажоритарних кандидатів і їхні передвиборчі програми, аби унеможливити потрапляння у парламент випадкових осіб або ж тих, хто скомпрометував себе перед суспільством. На прес-конференції однієї з таких громадських організацій побували наші кореспонденти.
Напередодні парламентських виборів дедалі більше з'являється громадських об'єднань та організацій, охочих взяти під свій контроль забезпечення прозорості проходження до парламенту всіх можливих кандидатів та потенційних партій. Так, дев'ятого жовтня відбулася прес-конференція ще однієї громадської організації «Молодіжна ініціатива», членами котрої є активна ініціативна студентська молодь на чолі з її головою Василем Остап'яком.
Зараз молоді студенти, які стали ініціаторами європейського вибору, Майдану, намагаються брати активну участь у громадському житті. І громадська організація «Молодіжна ініціатива», яка об'єднала в собі студентів з різних навчальних закладів, молодь, науковці, молоді, які бажають зробити щось краще для суспільства, зібралися тут.
Передусім Василь Остап'як визначив та окреслив головні пріоритетні напрямки діяльності громадської організації. Зокрема, громадський контроль за прозорістю виборів, аналіз механізмів реалізації закону України про проведення люстрації в Україні, проведення своїми силами соціологічних досліджень без залучення спеціалізованих дослідницьких фірм та установ. Одним з прикладів конкретного інструменту заради забезпечення цього є проект «Активний виборець», що покликаний забезпечити прозорість передвиборних процесів, що складається з чотирьох етапів.
Ми намагаємося втілити перший етап цього проекту у форматі сьогодні. Перший пункт – ми проводимо прес-конференцію. Другим пунктом нашої діяльності, напевне, з завтрашнього дня, можливо, з сьогоднішнього, це звернення до штабів кандидатів з приводу надання інформації про кандидатів, які будуть балотуватися. В основному до кандидатів-мажоритарників. Після проведення аналізу четвертим пунктом буде оприлюднення інформації про кандидатів, захист цієї інформації, цих досліджень і проведення певних висновків. В процесі в майбутньому ми, думаю, побачимо ефективність громадської організації «Молодіжна ініціатива» і е, самі висновки, які будуть оприлюднені п'ятнадцятого-шістнадцятого числа, покажуть е, ефективність нашої організації.
Також члени організації обіцяють зробити все можливе, аби забезпечити повну звітність від чиновників за той чи інший період їх роботи в парламенті. Насамкінець Василь Остап'як висловив сподівання на плідну співпрацю з прикарпатськими ЗМІ, бо саме в такий спосіб вбачає можливість тісної комунікації з громадянами Прикарпаття, аби спільними зусиллями можна було забезпечити прозорість люстраційних процесів як напередодні, так і опісля виборчого процесу. Надія Пилип, Михайло Ребристий. Новини, телеканал РАІ.